Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні продовжуємо показувати, як можна тестувати програму для автосервісу. А тут, як ви пам'ятаєте, на попередніх, у попередніх відео ми розбирали загальні питання, які стосуються роботи з платформою, роботи з контактами, з групами контактів, створення категорій продуктів, можуть бути послуги, можуть бути товари, обов'язково категорії треба роз, робити. Можуть бути багато постачальників у того чи іншого товару. Ну, дуже багато особливостей, які ми вже проговорили. А сьогодні ми поговоримо, в принципі, про ті задачі, які ми можемо вирішувати за допомогою програми. Тобто ми можемо обробляти звернення, оброблювати звернення. Тобто тоді, коли до нас, наприклад, зателефонував, зателефонував клієнт. В цьому випадку ми, ми створюємо відповідну задачу і фіксуємо там контактні дані клієнту, а також, а також інформацію, яка стосується до його транспортного засобу. Після того, коли ми запускаємо цю задачу, ми можемо з-під неї запустити згідно з запитами від клієнта або запланувати огляд його транспортного засобу, завдяки якому там після того буде поставлена або на закупівлю запчастин, або на автообслуговування, або технічне обслуговування, ремонт можливо, і інші роботи. Об'єднує, об'єднує всі ці задачі ось цей додаток. Додаток називається п'ятнадцять Car Server Service сім двадцять чотири. Тобто тоді, коли ви до нього потрапляєте, то можете побачити ось такі задачі. Ну, тобто це на платформі. Тобто ми бачимо, що у нас є задачі на огляд, є задачі на продаж вже запущені, є задачі на технічне обслуговування, на ремонт, на закупівлю запчастин, на автообслуговування. Відповідно, ви можете або створити безпосередньо з цього додатку той, ту чи іншу задачу у тому чи іншому бізнес-процесі. Вам достатньо натиснути на кнопочку «Запустити процес». І в цьому випадку ви потрапляєте там у відповідний, відповідне вікно. Я вам далі про це покажу. І створюєте задачу вже згідно з тими особливостями, які є безпосередньо в тому бізнес-процесі. Там відповідні інтерфейси і таке інше. Якщо ми, наприклад, передивимось ту чи іншу задачу, ось конкретно ця задача зараз знаходиться на етапі є запитання, тобто, можливо, згідно з особливостями цього, цієї задачі там виникли якісь питання, до кого? Скоріш всього, до клієнта або до виконавців майбутніх робот стосовно клієнту, і відповідним чином ми її відпрацьовуємо. Ну, але, звісно, вам треба протестувати і вже передивитися, як буде виглядати та чи інша задача в вашому виконанні. Тобто тоді, коли ми, наприклад, натискаємо сюди, то ми можемо переглянути, що ось у нас тут є там на технічне обслуговування задача. Ну і таке інше. Тобто, е, якщо нам потрібна е, продаж, то ось виглядає ось таким, е, отак, ось так виглядає задача. Ну і тут ви бачите там ті чи інші поля, які, в принципі, нам доступні для заповнення. Е, можна е, створювати там чек-листи по зверненню, е, або додавати у задачу реальні продукти, які у вас вже є, і це можуть бути або послуги, або фізичні товари, які ви продаєте. Далі я покажу, в принципі, як працювати з кожним з цих бізнес-процесів, як їх створювати, що саме можна робити у тому чи іншому бізнес-процесі, і як вони, ось ці задачі, взаємодіють одна з одною. Згідно з логікою, яку ми зашили, звернення пов'язані у нас з задачами у бізнес-процесах огляд, продаж, Т О, ремонт, закупівля запчастин і авто на обслуговування. Вибачаюсь, закупівля запчастин ні. Тобто тоді, коли ви отримуєте звернення, згідно з особливостями, повторюсь, звернення, ви можете запустити відповідні задачі. На жаль, зараз вимкнули світло, і тому з наступними задачами вже будемо розбиратися трошки згодом. Щиро дякую. Звертайтесь, звертайтесь, отримуйте від нас консультації. Я вже показував, що консультації ви можете замовляти тоді, коли вам щось не зрозуміло при тестуванні, або тоді, коли вам потрібні доробки тих чи інших бізнес-процесів, які ми вам запропонували, встановили та розвернули. Тобто ви тоді, коли заходите на, на наш сайт, то можете отримати різні варіанти консультацій. Тобто може, можна навіть розробити власне ваші бізнес-процеси, які зараз недоступні ось у цьому варіанті. Або доробити той чи інший бізнес-процес згідно з вашими особливостями, оскільки у вас такі особливості можуть бути. Тобто запитуйте обов'язково тоді, коли протестували, формуйте список запитань, які у вас виникли при тестуванні, і задавайте їх у нашому чаті або навіть через безпосередньо наш сайт. Тобто на зв'язку, читайте, ставте лайки.